Полтавська гімназія номер шість відзначила День честі. Саме завдяки учням та вчителям заклад має цю чесноту, переконує директор Людмила Мирошниченко. Цього дня традиційно підбивають підсумки навчального року, нагороджують активних вчителів та учнів-переможців змагань і олімпіад.
А переможців у нас багато. У нас тридцять дев'ять переможців олімпіад. сорок один переможець конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт мал-, ч-, учнів, членів Малої академії наук. У нас шість учнів були учасниками і призерами.
Гарно представили Полтаву учні шостої гімназії і на всеукраїнських олімпіадах. Всього наше місто отримало одинадцять перемог, серед них і гімназисти.
Якщо в минулих роках було три-чотири перемоги, то в цьому році одинадцять. І дуже приємно зазначити, що дві перемоги – це перемоги гімназії номер шість.
Проте перелічувати всі досягнення гімназії – марна справа, продовжує її директор Людмила Мирошниченко. Адже навчальному закладу вже понад шістдесят років і скарбниця перемог дуже вагома. Цього року учні та вчителі спільно допомагали бійцям АТО.
Ми зібрали кошти більше трьох тисяч, вчителі, учні. І сьогодні ми ці кошти вручимо сім'ї нашого випускника, який воїну, герою Фролову Олександру Миколайовичу.
З нагоди Дня честі міська рада вручила вісімнадцять путівок на оздоровлення в таборі. Керівництво навчального закладу розподілить їх між найактивнішими гімназистами, а учні других-четвертих класів безкоштовно відвідають атракціони в парку «Перемога».